Все буде Україна.
Отже, перше, кого я хочу сюди запросити і з задоволенням це зроблю, поділиться з вами історіями трьох особливих людей. Кожна з них залишає по собі світло та нагадування про важливе. Вона відеокреаторка, вона мандрівниця, вона Ксеня Василишин. Ваші оплески.
Дякую. Ну, найперше хочу подякувати організаторам, що поставили мене першу. Це надзвичайно сильно заспокоює, ви знаєте. Особливо, коли дізналася про це перед сном, то заспокоювалась до 3:00 ранку. <laughs> Навіть вділа голубий костюм, бо коли я сумнівалася, чи його купувати, то продавчиня каже: беріть, панусю, бо то антистрес, колір антистрес. Ну, так що костюм не підведи. <laughs> Отож, вітаю всіх. Мене звати Ксеня. Я, направду, відеокреаторка, я знімаю багато відео, ще багато мандрую, багато спостерігаю за різними людьми, їхніми історіями. Десь нотую їх, десь запам'ятовую. І сьогодні хочу з вами поділитися трьома. Ці три історії сталися з абсолютно різними людьми, в абсолютно різний час, хоча цього літа, в дуже різних країнах і місцях, але мають між собою один спільний меседж. Вони торкнулися мого серця надзвичайно сильно. І я дуже сподіваюся, що кожна з цих історій торкнеться вашого серденька також. Отож, перша історія – це червень, північ Іспанії, дорога Каміно де Сантьяго. Хтось чув про таке? Там. Це дорога в багато-багато кілометрів. І кожен пілігрим визначає сам, скільки кілометрів він буде йти цією дорогою. Я зрозуміла, що пройти 880 аж з тої Франції мені не вийде, ні по часу, ні по зусиллям, тому я обрала йти 280 км з порту Португалії до Сантьяго де Компостела. Хто не знає, так два слова скажу, це такий шлях вже прокладений багато років, і ти йдеш його пішки. З наплічником так на 7-10 кілограм, хоча я бачила дуже багато людей, котрі йшли без наплічників, я їх питала, кажу, де ваші наплічники? А вони кажуть, ми по 7 євро віддали, машина перевозить наші наплічники з точки до точки. Ну, я такого не знала, тому я йшла сама. І коли йдеш, то, звичайно, особливо непідготовленому організмові, бо я ж то думала, всі йдуть, ну і я піду, <laughs> ну пішла. Насправді це було нелегко, тому що ти йдеш в дощ, в сонце, в спеку, ти піднімаєшся до гори, спускаєшся донизу, йдеш поганими дорогами, лісами, інколи такими валунами. Дорога є різна. Але насправді ти проходиш якийсь свій шлях трансформації в ній. І от десь так на день, напевно, п'ятий, шостий, Коли, напевно, коли втома вже досягала, скажімо так, певної точки, і було надзвичайно сильне бажання от зупинитись на тому пляжі, ви ж розумієте, я попри океан йшла Португалію, та? Зупинитися на пляжі, нікуди не йти, просто полежати і вже десь там застрягнути в котромусь альбергу, хостелі чи готелі і думати, та ну його шлях, прийду наступного року. На цій дорозі я побачила їх. Це було 4 хлопці, і вони відрізнялися від інших пілігримів тільки тим, що троє з них ішло, а четвертого вони везли на такому напівлежачому колісному кріслі. І, ви знаєте, вони відрізнялися від інших ще іншим. Вони були радісні, вони були активні, вони грали наввипередки, вони жартували. І мій рівень, знаєте, англійської десь так 7 класу, то я так розуміла come on, come on, і я так ішла, намагалася, знаєте, від них не відставати, тому що наче вони мені це come on, come on говорили. Спостерігаючи за ними, я зрозуміла одне, що мені треба перестати скиглити, взяти себе в руки і йти далі свій шлях, дійшовши його до кінцевої точки. Я його, до речі, пройшла за 11 днів. Так от, повертаючись до цих хлопців, в цих хлопців не відчувалася втома. В цих хлопців стільки було енергії, якогось такого особливого вайбу, не тільки один з одним, коли ти йдеш, а навіть в комунікації з тим, кого вони везли. А ви уявляєте, як це вести? Не тільки самому ти йдеш, та, несучи наплічник. Це ще ти і везеш товариша, насправді піднімаючись вгору і вниз. Вони пішли цією ж дорогою, що і я, і я їх обігнала і пішла далі. Я знаю точно, що вони дійшли. Я в цьому впевнена. Історія друга. Історія друга – це липень, район околиці Чернівців, центр місто Добра. А в місто Добра я приїхала абсолютно спонтанно, це було дуже випадкове спонтанне рішення, просто спакувала декілька речей і поїхала, бо мала надзвичайно якесь таке дуже велике, сильне бажання приїхати туди і декілька днів побути мамою для тих діток. От пообнімати, почитати, погойдати, погуляти з ними, хто може гуляти. Тобто робити все те, що вони не можуть отримати від своїх рідних матусь. Я приїхала в місто Добра, пані Аня, директорка, провела мені екскурсію, видала футболку волонтера, щоб мене ідентифікували і давали їсти мені безкоштовно, що немаловажно, та, тому що це потребуєш. Показала, куди можна ходити, можна не ходити, але я би обирала сама, так, що мені робити. І я пішла, одним словом, бути з тими дітками мамою. І так стається, що поміж всіх дітей ти особливо якусь особливу теплоту відчуваєш до однієї дитини. Не знаю, чому так трапляється, але в мене таке сталося. Цим хлопчиком став шестирічний веселун Данилко. На жаль, Данилко не міг ходити сам, і він був теж на колісному кріслі, і ми з ним кожен день гуляли. Ну, я з усіма дітками намагалася проводити якомога більше часу, але якось особливо та дитина до мене, як вона до мене прикипіла, так і я до неї. Так от, ми кожного дня гуляли, навіть грали на випередки, я його возила з іншими хлопчаками, ми грали і бавилися. Так от, одного разу на такій прогулянці двоє друзів Данилка, це Іван і Андрійко, побачили вдалині на території такий зелений, приблизно двометровий будинок, такий ніби іграшковий, але такий міцний. Вилізли і почали вилазити на дах цього будинку. Чому почали вилазити? Тому що вони знали, що за високим парканом є поле, а на полі часто пасуться коні. І от цих двоє хлопчаків побігли до того будинка, почали вилазити, вилізли, почали викрикувати: Іване, Іване, дивися, там три коня, я бачу три коня, та ти що, Андрій, дивися, там ще є четвертий. О, а давай того рижого назвемо Рижик. Та який Рижик? Та Рижик то кіт, який, як же коня можна Рижиком назвати? І чувши це все, Данилко почав просити мене. Каже: Ксеню, Ксеню, давай я теж туди вилізу. А я на нього дивлюся, я не маю уяви, як я маю витягнути на дах двометрового будиночка десь приблизно 30 кілограм Данила Батьковича. І я кажу, я почала йому пояснювати, чому це не можна зробити, бо це складно і так далі, і так далі. Але він каже: Ксеню, а я не розумію, чому я не можу туди вилізти, якщо вони туди вилізли. І ви знаєте, його аргументи виявилися настільки безапеляційними, що я попросила допомоги, і ми таки зібралися на дах того будинка. І я теж побачила коней, і їх там було четверо. І ми з ним обнялися, почали жартувати, також їх наживати, і чорником, і рижиком, і вже й не пригадую як. Його захвату не було меж. Він настільки сильно радів, що він бачив тих коней. Він настільки сильно його емоції переповнювали, і я впевнена, що саме ці спогади в нього залишаться на дуже-дуже довго. І третя історія <laughs> це серпень цього року літом. Я поверталася з якоїсь своєї абсолютно спонтанної мандрівки. Це був перехід Шегині Медика, піший перехід. І прийшла я на перехід, стала як в чергу, там якісь люди, черга, стою, значить, як завжди подорожую, у мене такий рюкзачок маленький є. Більше я туди чим можна не напакую, бо ви знаєте, що там в літак не пропустять. Та? І тут я одним краєм ока бачу таку старшу пані. Вона вирізнялася з-поміж інших в черзі, в першу чергу тим, що вона була така дуже порядно старша, бо в моїй уяві вже такі старші пані не подорожують якось так, видно далі, бо в неї теж був такий наплічник порядний. Вона мала такого дуже цікавого в'язаного капелюха з кольорових ниток, Дивилася на цей світ крізь такі товстезні скельця в окулярах. Знаєте, такі, коли дивишся на людину, а в неї очі в два рази більші такі ніби виглядають, вона ж такі мала блакитні очі. І мала такого того свого рюкзачка, такого дуже теж цікавого, з якимись значками, з кольоровими стрічками. Одним словом, вона вирізнялася. Поглянувши на цю старшу пані, я пішла далі, я швидше перетнула кордон, і тут ми зустрічаємося з нею в автобусі Шегиня Львів. Біля мене було вільно, і як ви думаєте, ця пані де сідає? Біля мене сідає. Пройшло, може, секунд 5-6, і після такої затяжної паузи в 5-6 секунд вона починає до мене говорити. Ой, панусю, а ви теж їдете з моря? Я така поки кліпаю, вона каже, я вас бачила в потязі Гданськ-Перемишль. Ой, ви знаєте, а я теж їду з моря, бо в мене є внук, якому 32 роки, він живе в Британії. І от він своїй улюбленій бабусі вирішив подарувати на ювілей все, що я захочу. От каже, бабуню, от вибирай все, що захочеш, все тобі подарую. І знаєте, що я вибрала? Я вибрала побачити море, бо я ніколи в житті не бачила, як це стільки води, що не видно, де вона закінчується. А мені майже 200 років. Оце її слова. І в мене, не повірите, закралася думка, що їй, може, десь так і було. Я дивилася на пані Ганну, як вони її звали пані Ганна, тільки просто кліпаючи і направду не могла промовити слово, тому що мені не хотілося її перебивати. І вона продовжувала далі. А ви знаєте, мене почали всі відмовляти. Каже, Нюсько, та куди ти їдеш в свої майже 200 років? Та ти там розсипешся на тому морі, та станеш піском, та як ми тебе будемо збирати, та як ми тебе додому будемо переправляти потім з того моря? А вона каже, чекай, а ви думаєте, я їх послухала? Вона каже мені. Я хіба що така схожа на таку, що я слухаю? Та ні, я не слухаю. Я ж викладачка все життя була. Я викладала в університеті. Я завжди працювала, багато працювала, не мала ніяких відпусток і ніколи не бачила моря. І я їх не послухала, поїхала на море, а потім їм кажу, от приїду, вам розкажу, і ви ще будете шкодувати, що зі мною не поїхали. Ми ще дуже багато з пані Ганною говорили тією дорогою до Львова. Я думаю, що якщо б ми їхали до Франківська, то ми проговорили б, мабуть, ще більше. Але з цієї розмови я зрозуміла одну важливу річ, що пані Ганна була на 100% впевнена, що майже в своїх 200 років вона варта побачити море, якого ніколи не бачила. І маленький хлопчик Данилко, який, на жаль, не міг ходити ніжками, хоча поїду, може, вже і ходить, можливо, там щось змінилось в нього, він був точно впевнений, що йому варто побачити тих коней, бо він не розуміє, чому він не може цього зробити. І ми це зробили, бо він був впевнений, що він вартий того.
І оці хлопці, особливо той хлопчина, якого везли на колісному кріслі в дорозі Каміно, був впевнений, що він вартий того, щоб пройти цей шлях багато-багато кілометрів, навіть якщо він сам не може ходити власними ногами. І я думаю, що його товариші, які йому допомагали в цьому, були також дуже щасливі з того, що вони реалізовують як свою мрію, так і мрію товариша. І я насправді дуже хочу, щоб кожен з нас завжди пам'ятав про те, що варто реалізовувати наші бажання і мрії. Варто робити те, що дуже хочеться, тільки тому, що вам цього дуже хочеться. Навіть тому, що вам просто дуже цього хочеться. І давайте реалізовувати наші мрії.
Отуда дивимося. Поплескайте, поплескайте гучніше, гучніше. Ксеня Василишин, оплески моцно. Ксеню, для вас подаруночки від наших друзів та партнерів, від Агрос Практики Слова та квіткової студії Кава енд Квітка. І оплески всієї аудиторії моцні.